Віталій Бутелі шахів грає проти серба, рейтинг 1774. Королівський гамбітус. Є такий варіант. Захист Фішера. Чомусь. За D4, да. Ну, чорні розіграли якийсь там захист. Так. Кінь G5. То що буде? Не знаю. Щось буде. Поки що підведу. Фігурку підведемо. Ні, ну тут просто б'ю, звісно. Чек. Виводимо короля в поле чисте. Щоб G6. Ні, G6 сумнівно. Упс. Паралелепіпед. Упс. Такс, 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 такс. Бу-бу-бу-бу-бу-бух. Так, шах. Ферзь. Кінь. Кінь d5. Що буде на кінь d5? Не знаю. Щось буде. Вай-яй-яй-яй-яй-яй. Мініатюра. Королівська мініатюра. Ну, давай. Блін. Я щоб знав, що ти також це будеш розігрувати, я б зіграв би з тобою. Контргамбіт. А так придеться грати оцю штуку. D5, звісно, треба грати, ну. Так вийшла у нас закрита сицилійка. Чисто, щоб не було G4. Десь, можливо, щось якось.
Ну, давай так ще зіграємо. Вау! Джей Джей Окоча. Вау. Ну, беремо. Ну, не знаю. Нападем. Ну. Відкриємо слона. Ну. Що ну? Що ну? Ну, ну. Що ну ну? Жертвуємо коняку. Забираємо поля у чорні. І не даємо коню прийти. І наші два слони працюють. Молодці. Лайк. Угу. Нападають на коняку мою. Угу. Королем його захищати якось. Да. Просто я хочу туру по лінії H. Мінятись. Пристав до мене. Тікай. Будемо ловити його. Ну, пожертвували ми фігуру за центр його. Активність наших слонів, плюс він пішачками видвинувся, і тепер королівський весь слабкий у нього. Так. Моя ідея була піти сюди. Твоя ідея була піти туди. Тепер моя ідея зіграти кінь F5. Ти кудись відійдеш, і ми заберемо тут, правильно? Ну, слоном. Відкрита атака. Один з тактичних мотивів, коли стоїть фігура, заряджає атаку свою, і кінь відстрибує. Да. Так. Б'єм так. Угу.
Джей Джей Окоча. Якщо я просто відійшов, ти б'єш, я шах. А ні, тут нема такого. Чого я хочу. Таких приколів тут нема. Є такий прикол взяли, взяли. І укол. І такий прикол. Давай так, окей. Я, звісно, може, щось і не бачу. А, я ж не можу так піти. Ну, цього я і не бачив. Ну, давай так, добре. А тепер ми туру, до речі, захистили. Ось в чому прикол. Так. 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 Не встиг. Забув про час. Та йом. Скільки я вже цих партій просто програв. Задумався і бац, і все. Та блін. Ой. Забув за цей час подивитись. Да, і просто втрачається ферзь. Ну окей. Добре. Такі дві партії. Такі дві партії.